Козерог, так, я ж я домовлялася, ми ж з тобою. Ми ж з тобою минулий раз домовлялися, що ти будеш поважати і цінити себе. Що з тобою сталося? Поясни мені, будь ласка, я не розумію. Чи ти зовсім з глузду з'їхав? Що це відбувається з твоєю енергією? Мені це взагалі не подобається. Знаєш чому? Не тому, що ти там себе не поважаєш, тому що ти себе загнав у якісь рамки і все інше. Це все типу клас. А, просто я не розумію. Ти кожного дня собі кажеш, я починаю нове життя, я доб'юся всього, чого я хочу, в мене все буде, але нічого, ніфіга не робиш. Оце мене питання, чого ти сидиш на одному місці, чого ти чекаєш? Кого ти чекаєш? Розумієш, я працюю з духами вже більше п'ятнадцяти років. Не повіриш, мені приходить у мої видіння і інколи у реальний час духи, з якими я спілкуюся. І знаєш, що вони мені кажуть? Я жалкую, що я не зробив, не підійшов до цієї дівчини, не поцілував, не пішов на цю роботу, не почав займатися вихованням, там, вишиванням, малюванням і тому подібне. Розумієш, вони жалкують, що не зробили те, що в тебе зараз є. Ти живий, розумієш? І тобі зараз потрібно, край, потрібно зараз працювати з собою і займатися тим, чим тобі реально потрібно. Чим ти займаєшся зараз? Подивись. Просто подивись. Подивись на себе, підійди до себе в зеркало і скажи, бляха, та я крутий. Я крутіший за всіх. Я зможу пройти все це, те, що на мене зараз навалилося, і я знаю, що в мене все буде добре. Ти же земля, зрозумій, земля найсильніша з стихій. Хоча я сам е, маю вогняну стихію, і я впевнений, що вогонь, будь-який, будь-яка стихія має гарну енергію, але земляна стихія має фі- фінансову сильну з собою зв'язок, розумієш? Саме фізичний зв'язок. Тому ти, ти дуже сильний тілом, тому ти дуже сильний духом, ти сильний, ти можеш зробити абсолютно все. До чого цей весь, вся ця драма? Я не розумію. До речі, з приводу драми, твої стосунки. Якщо ти не маєш стосунків зараз, що тебе чекає в грудні? Давай поговоримо. Ну, те, що ти не впевнений в собі, то ти зрозумів вже по, по, по моїх попереднім, як то кажуть, нравоученням. Але я тобі дуже хочу сказати, що ти неймовірний, сильний. В тебе реально не вистачає тільки трішечки копняка. Ось, ось зрозумій, чого в тебе нема такого друга, який до тебе прийде і скаже, типа, чувак, піднімай свій зад і давай працюй над собою. Чого? Тому що твоїй енергії дуже багато хто заздрить. Реально, ти навіть цього не розумієш. Чому? Ти задаєш питання, типу, а чому люди до мене так ставляться? Тому що у людей нема такої енергії, як у тебе. Ти вважаєш свою енергію, начебто вона і така потрібна буде. Але зрозумій вже нарешті.
В тебе все тому, що ти крутий. І не треба казати, що ой, це просто так вийшло, ой, це в мене так просто. Ні. Зрозумій, всі люди, які в тебе в твоєму житті були, якщо вони пішли з твого життя, зрозумій, що ці люди просто не витримали твоєї енергії. І якщо ти почнеш потроху, помалу-помалу розуміти це, ти нарешті звільнишся від всіх тупих ідей з приводу того, що ти не такий класний, як хотілося би тобі. Зрозумієш це. Перша карта, яка випадає, якщо ти одинокий, а чи, чи одинока, подивимося. Перша карта — королева жезлів. В першу чергу, це дуже-дуже... Ось якщо ти не розбираєшся в таро, прочитай. Просто мені ось просто цікаво, щоб ти почитай про цю карту. Це дуже сильна, мужня, це людина, яка має здібності якісь езотеричні, екстрасенсорні. Це дуже потужна, сильна людина. Не, і нема значення, чоловік це чи жінка, бо, в принципі, ця енергія дуже смішна для мене. Я не можу виявити по цій карті, по цій карті чоловік це чи жінка, розумієш? Тому для тебе найголовніше зараз фокусуватися саме на цьому. Друга карта, яка для тебе випадає на цей, це у нас четвірка же мечів. Четвірка мечів, про що говорить? Тобі треба відпочити. Ти дуже багато думаєш, ти дуже багато відчуваєш. Ти пропускаєш абсолютно все через себе і не отримуєш абсолютно нічого, тому що ти не зрозумів своєї сили. Ти не зрозумів свого шарму, своєї привабливості. А для цього тобі в першу чергу необхідно попрацювати зі своєю енергією. І грудень місяць саме для тебе. Зрозумів? Козеріг, давай ще поговоримо про твою індивідуальність. Твоя індивідуальність, вона має неймовірну силу. І якщо ти начне, почнеш нарешті не бути як всі в стосунках, в якихось аспектах, а почнеш казати, так, я полюбляю надівати рожевий бляха світер. Розумієш? Мені дуже подобається носити цю шапку. Я люблю ось так розмовляти, я хочу бути собою в стосунках. Ось коли ти зрозумієш, що ти повинен це робити, ось тоді в тебе прийде та людина, яка тебе полюбить саме таким, який ти є. А не то, із, із якого ти ліпиш, розумієш? Ти зараз не справжній. І цьому є велика проблема твоїх стосунків. До речі, до стосунків. Якщо в тебе вже є стосунки, що ж тебе чекає? Давай подивимося, що карти Таро тобі зараз скажуть. Ой, я думаю, що це буде... Ну, ось, бачиш? Твої стосунки зараз Не вистачає твоїм стосункам це легкості, якихось ігривості, якоїсь сексуальної насолоди, якихось нових віянь, сексу трьох, чотирьох навіть. Я знаю, що ти ще зараз скажеш, ой, що це ти таке говориш, це не по релігії, не по Біблії і тому подібне. Слухай, ти живеш в матеріальному світі. Все, що ти бачиш по, по, навколо себе, це придумали люди. Люди, яких надихали вищі сили. Ти також маєш право бути такою людиною, яку надихає. А ти собі цього не дозволяєш. Тож в стосунках в тебе все так погано може стати. Тому грудень місяць саме для того, щоб це проявити. Почни, якщо тобі не вистачає сексуальних аспектів, почни їх шукати. Почни вимагати, почни казати, почни шукати ключі до свого партнера. Бо ти вже просто-напросто, ну, не, не виходить, ну, то все, що робити, я не знаю, куди піти. Партнер повинен шукати до, один до одного ключики. І ці ключі в тебе в кишені, просто візьми і знайди. Я впевнений, що Всесвіт тобі в цьому допоможе. До речі, з приводу Всесвіту і фінансів. Що тобі показує саме грудень місяць, що він тобі принесе? Ось у чому аспект. Ось у чому твоя сила. Дивимося. Король кубків і сімка мечів. Ну що, перше почнемо з поганого. В тебе крадуть. Крадуть ідеї, крадуть е, гроші, крадуть силу. І знаєш що? Саме страшніше всьому цьому, що ти із-за своєї невпевненості віддаєш все це людям. Люди звикли, що вони можуть спокійно прийти до тебе ось так, навіть не постукавши, і сказати: дай мені енергію, дай мені пораду, допоможи мені фінансово, допоможи мені так, допоможи мені. І ти біжиш, як ця білка, як козеріг цей, біжиш за цими людьми і допомагаєш, бо ти хочеш відчувати себе необхідною. Я тобі скажу, ти і так вже найкраще. Навіщо тобі ця вся ситуація? Проблема зараз у тому, що твої вібрації зараз у тому, що тобі не вистачає оцих оплесків, тобі не вистачає почувати себе потрібним. Рицар кубків взагалі м, е, означає те, що тобі не вистачає якоїсь любові, драми і тому подібне. Тому це ти в цьому в роботі не можеш себе проявити саме із-за цього. Слухай, багато розмовляємо про енергію і тому подібне. Що тебе чекає в грудні з приводу енергії? Я знаю прекрасно, що ти дуже енергетична людина, але ось мені цікаво. Підвішений і карта десятка.
Е, жезлів, слухай мене уважно. Ти просто-напросто зараз, як оця тряпочка, бачиш, висиш собі в енергії, в тебе тої енергії нема. І несеш за усіх їх проблеми. Зупинись негайно і почни вже жити нарешті нормальним життям. Чуєш мене? Все, я не можу більше з тобою розмовляти, бо бігу, бо мене зараз риби роз... заклюють, якщо я їм не розкажу гороскопа. Я дуже сподіваюся, що ми зрозуміли один одного.